Учениця Дерманського ліцею Жив'юк Анастасія, гумореска "Золоте весілля". В діда Гната у сім'ї визначна подія, півстоліття вже у шлюбі він й баба Надія. Поз'їжджалась дітвора, правнуки, онуки, зайшов сільський голова, щоб потиснуть руки. Завітали всі сусіди, родичі, знайомі, журналісти з видання "Село на підйомі". Добрих слів наговорили, щось подарували, довгих років молодятам щиро побажали. Під кінець же журналісти до баби звернулися. Ви б за діда знов, якби роки повернулися. За цього, та ви що, бузурів та й годі. Та не знайдете такого більше у природі. Ходить, бурчить, чіпляється, все йому несмачно. А на мене ж задивилися хлопці кращі значно. І з ним молодість моя так хутенько збігла. Я б за нього не пішла, я б за ним побігла.